Знайомтесь із диваном Париж, стильний і вишуканий, з плавними лініями та м'якими формами, у стилі французького шику чи модерну з нотками арт-деко. Витончені ніжки, які можливо також виконати із дерева темних тонів, глибока ніша для білизни. До речі, кожна модель фабрики має свій ідентифікаційний номер, за яким ви легко зможете замовити сервісне обслуговування дивану, перетяжку прямо на фабриці, навіть через багато років. Не загубіть його. Диван легко розкладається. Цьому дивану будуть пасувати ніжні, романтичні відтінки, кремовий, пудророжевий, світло-сірий або глибокий синій, або ж класичний чорний з золотими акцентами, що нагадує паризьку ніч. Обирайте будь-яку тканину у салоні «МЕБЛІОТЕКА». Диван може бути виконаний аж у трьох варіантах наповнення посадок – жорстке наповнення, м'яке наповнення та супернаповнення. До речі, Париж – це модульна система. Ось перед вами тільки декілька можливих варіантів виконання. А за більш детальною інформацією звертайтесь до салону «МЕБЛІОТЕКА».